Щовесни наприкінці навчального року учасники і керівники гуртків за інтересами позашкільних закладів області готуються до особливої виставки. Представлені на ній роботи – це своєрідний звіт про те, чому діти навчилися за рік і чому присвятили майже весь свій вільний час після уроків. Радіоелектронщики, електротехніки, різьбярі і вишивальниці, автомоделісти і космічні конструктори виставили свої творіння на оцінку знавцям і на заздрість конкурентам. Паралельно з цим заходом відбувся і захист історико-технічних стендових моделей, присвячених 70-річчю визволення України.
Приятно, что увеличилось количество моделей именно в разделе «Стендовое моделирование. Военно-историческая миниатюра», которая в этом году посвящается 70-летию освобождения города Кривого Рога, Днепропетровской области и Украины. И сегодня вот наши участники, воспитанники Центра внешкольного образования «Смена» показали прекрасные знания в плане выполнения этих моделей не просто как техники или конструкторы, а еще любители истории.
Окрім криворізьких умільців, у виставці взяли участь учні з Нікополя, Жовтих Вод, Зеленодольська, Апостолового, Софіївки, Широківського та Криворізького районів. Всі вони згуртувалися у 12 команд. Оцінювало роботи компетентне журі, яке й визначило з 562 робіт 45 переможних.
Выставка функционирует с 7 по 14 апреля, но мы ее продлеваем, поскольку участников, желающих посмотреть, очень много, и родителей детей, поэтому до 1 мая эта выставка будет функционировать. Мы приглашаем и внешкольные учреждения, и школы, и родителей посмотреть и порадоваться за своих детей нашей Днепропетровщины.